Кременчуцькі новини на черзі і мої вам вітання. Дивіться у випуску. У Кременчуці вшанували пам'ять воїнів-інтернаціоналістів. До нашого міста завітав муфтій України шейх Ахмед Тамім та подробиці Дня Святого Валентина. Новин багато, буде цікаво, тож не ходіть по іншим каналам. Сьогодні у Кременчуці відзначили День вшанування учасників бойових дій на територіях інших держав та двадцять сьому річницю виведення військ з Афганістану. Традиційно в парку воїнів-інтернаціоналістів відбувся мітинг панахида біля пам'ятника на афганській тропі. Панахиду за загиблими на початку мітингу відслужив благочинний Кременчуцького округу протоієрей Іоанн. Участь у заході взяли міський голова Віталій Малецький, голова Полтавської обласної державної адміністрації Валерій Головко, голова Кременчуцької районної державної адміністрації Володимир Ярмола, члени Кременчуцької міської організації Української спілки ветеранів Афганістану, учасники АТО, колективи підприємств та установ, сім'ї учасників бойових дій та небайдужі кременчужани.
Сьогодні ми прийшли сюди для того, щоб вклонитися тим, хто не повернувся з тієї чужої і далекої війни. Але для багатьох тисяч і тисяч українців вона стала своєю, тому що загинули близькі і рідні, тому що отримали поранення, повернулися хлопці з війни і ще багато років згадували і згадують страшний Афганістан. Щира вам вдячність і низький уклін всім тим, хто прийшов сьогодні сюди до монументу, і тим, хто склонив свої голови на землі Афганістану, хто залишив цей світ за ті двадцять сім років, що пройшли з моменту виводу військ.
На честь всіх героїв, які поклали своє життя у афганській війні, прозвучали залпи військового салюту. А ліцеїсти Кременчуцького військового ліцею пройшли урочистою ходою перед пам'ятником на афганській тропі.
І сьогодні вже інше покоління захищає наші, наш суверенітет, нашу свободу. Але афганці сьогодні теж на передовій, передають свій досвід, самі приймають участь. Хочу побажати миру, добра, благополуччя, щоб ми сьогодні розуміли, що ми самі створюємо свою історію.
Щоб ми сьогодні відбувалися як нація, як держава. І в наших силах, і в змозі зробити все, щоб з завтрашнього дня почався мир і розбудова нашої держави.
три тисячі триста сорок днів і ночей наші співвітчизники брали участь у бойових діях на території Республіки Афганістан. Це був один з найтриваліших та кровопролитних збройних конфліктів з часів Великої Вітчизняної війни. У бойових діях взяли участь більш ніж півмільйона воїнів-інтернаціоналістів, майже п'ятнадцять тисяч з них загинули. В душах же тих, кому вдалося вижити, і досі живуть біль і спогади.
Самое страшное, что гибли ребята, которые вместе со мной проходили службу, выполняли свой интернациональный долг. Э, Задача стояла сложная. Я думаю, что мы ее выполнили с честью, достоинством.
А, Ну, моих знакомых, которых я знал лично, с которыми общался, и в памяти они живут до сих пор, это пять человек, э, которых я вспоминаю. Один из них, вот мой друг с детства, э, Свинарь Володя, который погиб в восемьдесят четвёртом году весной. А осенью восемьдесят четвёртого года я был призван и попал в ту же часть, в ту же роту, где служил он. И как э, вел- водилось у нас в те времена, э, все вот койки, на которых э, когда-то жили и служили солдаты погибшие, они оставались незанятыми. То есть его койка была внизу, а я спал наверху и ухаживал за своей, за его койкой. Вот это вот, пожалуй, самый тяжелый момент был э, именно в девятнадцать лет, в юные годы.
Сьогодні вони як можуть підтримують один одного та радіють кожній зустрічі, а своїми спогадами та власним досвідом діляться з бійцями, учасниками АТО. Наприкінці меморіального заходу присутні поклали квіти до підніжжя пам'ятника та обелісків двадцяти загиблих у роки афганської війни кременчужан та мешканців Кременчуцького району.
Снарядных гильз и уголков, колес КамАЗов всепроходных, руля и высохших венков. Обелиски, обелиски, до земли поклон вам низкий.
двадцятого лютого у Кременчуці вшановуватимуть пам'ять Героїв Небесної Сотні. До цієї трагічної дати у виконавчому комітеті Кременчуцької міської ради створили виставку-інсталяцію, присвячену подвигу Героїв Небесної Сотні. Ініціаторами виступили міськвиконком з редакцією газети «Вісник Кременчука». За адресою площа Перемоги два на першому поверсі адміністративної будівлі біля світлин загиблих героїв АТО встановили символічні барикади з брусчатки та шин. На експонатах інсталяції розмістили написи «Україна понад усе» і «Кременчук дві тисячі чотирнадцять», які нагадають всім про трагічні події Революції Гідності, національну відвагу, самовідданість та силу духу Героїв Небесної Сотні, які віддали своє життя за ідеали демократії і свободи людини.
Сьогодні до Кременчука із дружнім візитом завітав голова правління мусульман України муфтій шейх Ахмед Тамін. Мета приїзду – познайомити громадськість із культурою ісламу та утвердити наміри мусульманської спільноти до збереження миру і цілісності в Україні. Муфтій зустрівся із керівництвом міста, а також провів просвітницьку зустріч із молоддю Кременчука.
Нині чимало спекуляцій навколо ісламу, і багатьох людей це відлякує, але ми проти радикалізму та екстремізму. Ми за мир, дружні стосунки і цілісність України. І з таким меседжем до Кременчука приїхав муфтій України шейх Ахмед Тамін. Він познайомив місцеву молодь із особливостями шаріату, тобто закону Божого. Відповідаючи на питання юних кременчужан, задекларував і своє несприйняття тероризму як такого, і, зокрема, на сході України.
У нас одни и те же проблемы, и есть мечта у каждого именно идти на пути процветания и развития. И мы не хотели, чтобы они использовали конфронтацию, которая есть между Западом и Востоком, чтобы использовали территорию Украины тоже.
Люди різних конфесій повинні жити у мирі, підкреслив шейх Ахмед Тамін. Також духівник зазначив, він проти політизації релігійних течій. Відповів муфтій і на питання особисті, розповів, у яких країнах бував і що його улюблена страва – борщ. Мусульмани України готові спільно запобігати розповсюдженню радикалізму на території нашої держави. Про це муфтій говорив на зустрічі із керівництвом Кременчука.
Наша позиция одна, Украина одна, единая. Но желаем, чтобы политики смогли каким-то образом объединиться для того, чтобы показать позицию Украины.
Обговорили і питання можливого створення у Кременчуці культурного центру мусульман, де можна було б усім бажаючим вивчати арабську мову, віруючим молитися, а усім охочим пізнавати культуру.
Нам нужно дружить со всеми, нам нужно быть партнером, быть надежным партнером, в котором уверены и с которым хотят работать. Со своей стороны я хочу сказать, что община, которая есть в Кременчуге, она много делает для развития города, для развития бизнеса, для создания новых рабочих мест и для того, чтобы был диалог. Диалог э, культурный, диалог э, религиозный, диалог просто общения.
Завершили зустріч обміном сувенірами та подарунками і протокольним фото.
У суботу відбувся конкурс «Захист науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук у Полтавській області. Конкурсантка кременчужанка Єлизавета Савченко через травму хребта не змогла поїхати до Полтави. Втім, дівчина захистила свою наукову роботу по скайпу в лікарні. Чи вдалося Лізі здобути перемогу, дізнаєтесь із нашого сюжету.
Єлизавета Савченко – учениця п'ятої гімназії «Відмінниця», вивчає кілька іноземних мов. У суботу дівчина мала захищати наукову роботу з французької мови у Полтаві. Та через травму їй довелося демонструвати свої знання по скайпу прямо на лікарняному ліжку.
двадцать пятого ноль первого две тысячи шестнадцатого года поступила к нам девочка Савченко Лиза с диагнозом компрессионный перелом позвон-, тел позвонка. Это состояние тяжелое считается для такой патологии. Ребенок должен восстанавливаться в течение шести месяцев и находиться постоянно в горизонтальном положении. То есть ей противопоказано сидеть и стоять, только лежать.
Для наукової роботи Ліза обрала оригінальну та цікаву тему – особливості французької мови у коміксах.
Bonjour, je m'appelle Lisa Savchenko. Je suis une élève de onzième du gymnase numéro cinq de Kremenchuk. Я знаю, що для французів комікси це як, ну, це справді мистецтво. Вони обожнюють це. Я мала можливість цього літка відвідати е, французьку родину, і у них навіть окрема шафа для коміксів.
Батьки дівчинки пишаються своєю донькою, адже, незважаючи на травму, Ліза продовжила активно готуватися до конкурсу.
У мене гордість за те, що моя донька борець, тобто що вона долає ці труднощі, тобто в житті як на довгій ниві. Тому будемо усім, всі разом допомагати їй подужати хворобу.
Ці побоювання виявилися марними. Дитина здала, всі показала своє знання. Я сподіваюся на успішний результат, і це головне.
Ще не було випадків, коли конкурсанти захищали свої роботи на лікарняному ліжку. Однак за сприяння першого заступника голови Полтавської обласної ради Євгенія Холода для дівчинки створили усі необхідні умови, аби вона змогла брати участь у конкурсі.
Найперше, дяка нашим лікарям, які змогли це організувати. Велика подяка батькам, керівнику нашої міської філії Малої академії наук, міському голові, його заступнику Віталію Малецькому і Ольгі Усановій, які теж на рівні області допомагали нам це організувати. Ну і, звичайно, керівнику МАН області Володимиру Олександровичу Оніщенку, ректору технічного університету, який допоміг, зробив так, щоб і члени журі могли приїхати.
На захисті був присутній член журі французької секції із Полтави. Представник комісії приїхав, аби особисто оцінити знання Лізи.
В режимі онлайн за допомогою технології Skype ми будемо всі разом оцінювати результати наших учасниць.
Результати оголошено. Навіть попри травму Лізі вдалося отримати найвищий бал і перемогти на регіональному рівні. Тепер дівчина готуватиметься до всеукраїнського конкурсу МАН. Побажаємо їй швидшого одужання і нових перемог.
Міський голова Віталій Малецький сьогодні обговорив проблеми вищої освіти з ректором Полтавського національного технічного університету Володимиром Онищенком. Також під час зустрічі підняли питання профорієнтаційної роботи серед учнів шкіл, роботи з обдарованою молоддю, працевлаштування молодих спеціалістів. Володимир Онищенко зазначив, що задля підвищення рівня підготовки з математики та фізики університет готовий організувати у Кременчуці підготовчі курси для випускників. Це допоможе підняти рівень підготовки юних кременчужан до тестування з базових дисциплін. Віталій Малецький зазначив, що сучасна молодь часто віддає перевагу навчанню за кордоном або у великих містах України. Тому керівник міста підтримав Володимира Онищенка в тому, що необхідно створювати умови, щоб молоді перспективні фахівці залишалися на Полтавщині та працювали на промислових підприємствах Кременчука та області. Безкоштовні цукерки, листівки та валентинки. Так нестандартно водій кременчуцького маршрутного таксі привітав кременчужан з Днем Святого Валентина. Детальніше про водія-романтика дивіться у наступному сюжеті.
День Святого Валентину кожен зустрічає по-своєму. Для когось це можливість зізнатися у коханні, для інших – провести час з коханою людиною. Володимир вже три роки поспіль кермує солодкою маршруткою. Багато кременчужан вже знають його в обличчя та чекають на зупинках саме цей транспорт. Суть у тому, що у цьому транспорті пасажири можуть безкоштовно поласувати цукерками та отримати позитивні емоції. чотирнадцятого лютого водій маршрутного таксі номер сімнадцять вирішив привітати кременчужан з Днем усіх закоханих.
Это у нас семейные, мы друг другу дарим валентинки. Ну, ввиду того, что я на работе, я ложу жене под подушку, она мне. Ну, а потом я решил сделать сюрприз, так сказать, и для жителей нашего города. В этот день как-то хочется, чтобы люди больше улыбались и дарили друг другу радость. Даже если кто-то улыбнется, уже я не зря это все сделал.
Прикрасивши автомобіль листівками та валентинками, Володимир ділиться з пасажирами позитивними емоціями та підіймає їх настрій. Жоден користувач маршрутки кохання не залишається байдужим.
Заходишь, такой атмосфера приятная любви. Очень красиво.
Просто приятно даже зайти в такую маршрутку.
Отлично.
Очень приятно.
Очень приятно. Мне вообще очень понравилось.
Люди позаботились, чтобы у окружающих было хорошее настроение.
Часто густо у Кременчуці можна почути нарікання на грубість з боку водіїв маршрутних таксі. У транспорті Володимира такого ніколи не буває. Тут завжди панує позитивна атмосфера.
Руководство всегда проводит с нами беседу о повышении культуры обслуживания жителей нашего города. Вот и стараемся как-то, ну, вызвать у людей хотя бы улыбки, доброжелательность.
У продовження теми Дня Святого Валентина сьогодні нагородили переможців конкурсу вітальних листівок «На крилах кохання». З двохсот сімдесяти валентинок, надісланих на конкурс, визначили десять найкращих.
Нагадаємо, конкурс валентинок тривав у Кременчуці з двадцять першого січня по одинадцяте лютого. двісті сімдесят обдарованих підлітків взяли участь у конкурсі. Недитячу тему «На крилах кохання» юні кременчужани презентували креативно та зворушливо. На широкий загал представили найрізноманітніші вироби, виконані в різних техніках образотворчого мистецтва. Дашина доробка виготовлена з картону та паперу.
ВКонтакте увидели такую фотографию, и мама мне предложила. Мы с мамой это решили сделать. Валентинку делала две недели.
А Ліза зліпила своїх звіряток з тіста.
Зверята поздравляют друг друга с Днем Святого Валентина. Я свою работу на конкурсе приготовила где-то три недели. Вау, как красиво! Мои родители сказали.
А тебе самой понравилось работа?
Да.
Минулої п'ятниці поважне журі визначило переможців, яких сьогодні відзначили дипломами учасника конкурсу та подарунками.
В п'ятницю компетентне журі визначало переможців, і було дуже складно визначити, тому що всі роботи були дуже талановиті. Но все ж таки ми це зробили і зараз пропонуємо нагородити наших переможців.
У різних вікових категоріях переможцями стали Тимофій Пронін, Дар'я Потєхіна, Єлізавета Бабуліна, Артем Руднєв, Артем Мілашенко, Тетяна Хоменко, Іван Урінов, Вікторія Тіщенко, Валентина Пунько. Перше місце серед найстарших учасників посіла Вікторія Семенова.
Это мои медведи, я делала их, ну, не очень долго. Моя идея, я делала сама, без чьей-то помощи, в будинку дитячої та юнацької творчості. Сразу как-то пришла идея просто сделать, как бы, чтобы они были дети, а потом возросла идея, чтобы сделать жених и невеста. Все-таки скоро было четырнадцатое февраля, и я решила сделать жених и невеста.
Кременчуцькі новини вітають переможців та бажають всім неперевершених почуттів на крилах кохання.
У Кременчуцькій міській галереї сьогодні відкрилася персональна виставка Зої Авраменко під назвою «Історії кохання». Подивитися на пейзажі та портрети, виконані в різних техніках, завітали друзі та колеги художниці, пересічні кременчужани та наші журналісти.
Джерело натхнення для Зої Авраменко – це гори. Саме така тематика і відображена в багатьох роботах художниці.
Больше всего работ посвящено тому месту, месту силы, месту, которое я люблю, которое дает мне вдохновение. Это горы.
На виставці представлено близько ста тридцяти картин. Є роботи, виконані в техніці графіка. Втім, переважно картини написані маслом та аквареллю. Найулюбленіша робота художниці – краще гір можуть бути тільки гори. Зоя Авраменко розповіла історію її появи.
Был момент, это, кстати, осенью в горах. Мы пошли с местной собакой, ее зовут Машка, и мы пошли с ней на этюды. Забрались высоко в горы. Поскольку осенью уже короткий день в горах, А когда начинаются еще туманы, то надо очень быстро-быстро возвращаться. И я не успеваю, чувствую, я не успеваю дописать работу, а уже вот с низин идет туман. А когда в горах туман, то можно не найти вообще дороги. И Маша меня вывела потихоньку-потихоньку, слава богу, я успела вернуться в долину.
Гості заходу відзначають, роботи цікаві і виставка їм подобається.
Мне нравится ее палитра, светлая такая. Я думаю, что это достойная выставка, достойная внимания.
Я считаю, что это хороший художник. Я желаю ей доброго здоровья и творческих успехов.
За вагомий внесок у розвиток культури нашого міста Зоя Авраменко отримала почесну грамоту, гучні оплески і щирі привітання. Подивитися та оцінити картини художниці можуть усі бажаючі до шостого березня.
п'ятнадцятого лютого православний світ зустрічає свято Стрітення Господнє. У християнських звичаях цей час здавна сприймається як зустріч зими з весною. Детальніше про те, як кременчужани відзначали Стрітення, дивіться у наступному сюжеті.
Понеділок порадував кременчужан сонцем та теплою погодою. Як кажуть люди, в цей день зима весну зустрічає, заморозити її хоче. Та сама лиходійка від свого хотіння тільки пріє. Сьогодні православний світ відзначає Стрітення Господнє, одне з найбільших християнських свят.
Стрітення Господнє – це подія, яка відбулася в певний час, в сороковий день після народження Сина Божого від Пріснодіви Марії, в певному місті, в храмі Єрусалимському і при певних обставинах.
У цей день з давніх давен у народі спостерігали чимало хліборобських прикмет. З огляду на сьогоднішню погоду можна сподіватися, що ясний і тихий день віщує нам добрий урожай і роїння бджіл, а відлига свідчить про те, що весна буде пізня. А ось селяни ще й казали, як на стрітення півень нап'ється води з калюжі, то жди ще стужі. Багато жителів міста сьогодні прийшли до храму на святкову службу.
Водичку святять, говорять, вода це дуже полезна, хороша, от всяких болячок, там все. І ми йдемо і святимо.
Віримо.
Віримо в Бога і, і церкву.
Віримо, да. Так сказати, саме помічна вода на цілий рік.
Свято це із давніх давен, воно не за нас создано. І ми його завжди приймаємо і віримо.
Праздник весни, праздник Бога. Сьогодні гріх великий робити. Єдине, що не забороняється, це зготовити їсти.
У церквах цього дня святять воду і свічки. Такі свічки називають стрітенськими або у інших звичаях громичними, бо їх ставили перед образами під час грози, щоб захистити людей і худобу від блискавки. Освячену цього дня у церкві воду використовували проти пристріту. Нею кропили тварин і людей у найвідповідальніші моменти життя. За повір'ями, така вода цілюща і лікує від багатьох напастей. Дуже важливо у таке свято навести лад у своєму домі та у стосунках з рідними та близькими людьми.
У Кременчуці відбувся турнір з кікбоксингу пам'яті загиблих під час антитерористичної операції на сході країни кременчужан. Організацію поєдинків взяли на себе спортивний клуб «Гермес» та Український союз кікбоксингу. Родзинкою турніру став двобій за титул чемпіона України серед професіоналів за версією А С К.
Спортсмени виступали у двох найбільш жорстких розділах кікбоксингу – лоу-кік та К один. На ринг виходили представники семи областей України, більше ста п'ятдесяти бійців. Кременчук представляли вихованці спортивних клубів «Гермес» і «Боєць», а також Федерації рукопашного бою. Звичайно, найочікуванішим та найвидовищним став двобій за титул чемпіона України серед професіоналів за версією А С К у вазі до шістдесяти трьох з половиною кілограмів. У цьому поєдинку зустрілися наш земляк Богдан Копкін та львів'янин Олег Геш. Кременчужанин по праву вважався фаворитом протистояння, адже він має титул чемпіона світу серед професіоналів дві тисячі п'ятнадцятого року. Щоправда, і суперника не можна було назвати хлопчиком для биття. Олег Геш – чемпіон України серед любителів. Ця зустріч, п'ять раундів по три хвилини, викликала величезну зацікавленість глядацької аудиторії. І спортсмени не розчарували. Упродовж всього поєдинку діяли активно. Особливо підопічний Олега Скирти Богдан Копкін. Якщо у першому раунді суперники тільки намагалися знайти слабкі місця у захисті один одного та обрати зручну для атаки дистанцію, то вже починаючи з третього раунду на ринзі повністю домінував кременчужанин. Наш чемпіон продемонстрував кілька прекрасних комбінацій, чудову техніку та гарну витривалість. Львів'янину залишалося лише захищатися та утриматися на ногах. Хоча наприкінці четвертого раунду здалося, що двобій закінчиться нокаутом. Та Олег Геш вистояв. Але вистояв тільки для того, щоб почути одностайне рішення суддів. Перемогу у цьому двобою беззаперечно здобув Богдан Копкін.
Погоду на завтра синоптики обіцяють сонячну. Температура повітря вночі плюс вісім, плюс дев'ять, вдень плюс десять, плюс чотирнадцять. На сьогодні в мене все. Дякую, що дивитесь. Залишайтесь з нами і надалі.